Доброго дня! Вітаю вас на каналі AutoVitamin. Мене звуть Віталій, і в сьогоднішньому відео я вам покажу і розкажу, як розблокувати автоматичну коробку передач, коли ваше авто знеструмлене і важіль перемикання швидкості не рухається і заблоковано. А перед тим я вам нагадую, не забуваємо підписуватись, ставити вподобайки, коментувати, тиснути на дзвіночок під відео, щоб не пропустити наступне цікаве відео. А хто бажає сказати своє дякую, може зробити це фінансово і допомогти каналу. А також я хотів би попросити вас допомогти мені з розвитком мого іншого каналу VitaMin Cook і підписатися, коментанути, поставити вподобайку, а може і подивитися, якщо цікаво. Дякую вам наперед, а ми починаємо. Як вам відомо, якщо ваше авто знеструмлене, то важіль перемикання швидкості заблоковано. І ви не можете нічого зробити, нікуди не перемикнути ні на нейтралку, ні на драйв, нікуди. Тому що важіль заблокований. А бувають такі ситуації, що у вас авто знеструмлене, або, не дай Боже, після якоїсь аварії, і вам потрібно ваше авто закотити на евакуатор, або кудись відтягнути, або переставити в інше місце, і вам потрібно розблокувати важіль перемикання швидкості. Що для цього потрібно зробити? Для цього вам потрібно буде отакий пластиковий шпатель або щось схоже на нього, для того, щоб не подряпати і не пошкодити пластик. Нам потрібно відстігнути оцей кожух. Що ми можемо зробити? Можна потягнути його угору, можна просто потягнути, воно відстебнеться. Ну, так ми можемо пошкодити саму шкіру. Краще допомогти пластиковим шпателем. Ми потягнемо з одної сторони. От воно відстігнулося. І Так, поступово, поступово відстьобуємо його. Все. Тягнемо його догори. От він тримається на от таких от зацепах. От вони попадають от сюди, і нам потрібно їх відстягнути. Ми його відтягуємо догори отак, щоб він нам не заважав. Тепер нам потрібно взяти якусь викрутку або щось таке довге металеве. Нам потрібен оцей отвір. Бачите, там усередині є така пластикова біла штучка. От нам потрібно натиснути на неї. Ми вставляємо туди викрутку або щось тверде довге і натискаємо. Все, натиснули, і коробка у нас розблокувалась. Можна перемикати. Все. Знову ставимо в паркінг. Якщо нам потрібно знов перемикнути, знов натискаємо, ставимо в нейтраль, рухаємо авто, куди вам потрібно, або на евакуатор, або в інше місце. Поставили, зафіксували і знов повертаємо на паркінг. Все. Тепер повертаємо кожух на місце. Він дуже легко становиться на місце. Защолкується і все добре. Але
Якщо у вас такий важіль перемикання швидкості, як на Доресті, Кугі або на інших авто, то там також потрібно зняти панельку з кожухом, і білий пластиковий прапорець для розблокування важеля перемикання швидкості знаходиться трохи в іншому місці, зліва внизу. Я показую на фото червоними стрілками де. Треба потягнути його, і важіль перемикання швидкості розблокується.
Але є ще таке маленьке уточнення. Якщо ваше авто у цей час стоїть на електронному гальмі, то у вас нічого не вийде. Якщо ви навіть розблокуєте важіль перемикання швидкості, то ваше авто нікуди не буде рухатись, тому що вам потрібно розблокувати електронне гальма. І для цього вам потрібно буде під'єднати якесь живлення до авто, щоб розблокувати гальма. Або кинути акумулятор, або від когось під'єднатися, розблокувати гальма, і потім ви вже можете рухати ваше авто. На сьогодні все. Сподіваюсь, відео вам було цікавим і корисним. А якщо так, то не забуваємо підписуватись, ставити вподобайки, коментувати, тиснути на дзвіночок під відео, щоб не пропустити наступне цікаве відео. А я хочу з вами на сьогодні попрощатися, сказати вам до побачення, гарного дня і до нових зустрічей. Пока!